Всім привіт! Це у мене клейовий вініл від бельгійського виробництва IVC чи EVC. І показую, наскільки це довга процедура почати скласти перші ряди вінілу. Це все займає десь 3,5 години відео, і на ньому все роблю для того, щоб вирахувати, як правильно покласти вініл, чи як правильно почати клеїти перший ряд. Вираховуються максимально всі стіни, щоб не було маленьких трикутничків попри стіну. І починаю склеювати перший ряд. Дивіться, кого цікавить в подальшому такий монтаж чи установка цього, щоб не казали, чому так дорого виходить монтаж такої ялинки. Але це є процес довгий, тяжкий, нервова система <laughs> трошки може постраждати.